У Черкасах найбільше полюбляють співати. Це довів перший міський конкурс талантів «Черкаська зірка». Заявок на номінацію «Вокал» подали найбільше. Утім, у категорії «Естрадна пісня» перемогла найкраща співачка. Нею стала ось ця чотирнадцятирічна дівчина Юлія Видовська.
Весен і зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог.
Дівчина радіє перемозі, утім зізнається, вона дісталась їй не так вже й легко.
Складність, мабуть, була в тому, просто щоб вийти і зробити все по максимуму, те, що проходило на репетиціях, всі зауваження по, по звуку, по диханню. І просто все треба було зібрати докупи і зібратися і заспівати.
А от Поліна, яка готувалася до конкурсу півроку, в останню хвилину змінила пісню і не прогадала, посіла третє місце. Дівчина впевнена, від естрадного репертуару багато що залежить.
Була «Сердце земли моей», е, п- ну, змінила на «Лебединая верность» Софію Ротару.
А чому?
Тому що ця пісня мені більш до душі і вона про кохання, а я люблю пісні про кохання.
А ось цей хлопчина найусміхненіший і наймолодший співак міста. Йому усього шість років. Утім, на сцені він тримається навіть краще за професійних столичних артистів.
В очах у тебе, в очах у мене краплинки сонця золоті, <clears throat> краплинки моря, краплинки неба. І ми щасливі, я і ти.
Труднощі у нелегкому сценічному житті співака Вітю теж не лякають.
Фонограма була дуже, е, дуже громка, то я кричав, як міг.
Тебе почули?
Ну, почули. Ну, не, ну, не- некоторі не понімали, що я співаю.
двадцятисемирічний артист оригінального жанру Володимир свою участь у конкурсі пояснює просто. Захотів зробити приємне собі і черкащанам.
Давно не виступав ніде. Захотілося приємних відчуттів і спогадів.
Дійсно, приємних спогадів, подарованих Володимиром, вистачило на усіх. Надії творців конкурсу «Черкаські таланти» таки виправдали, радіють організатори та члени журі. У перспективі ж Черкаси можуть навіть скласти гідну конкуренцію всеукраїнським конкурсам талантів.
Думаю, що це гарний початок. Це гарний початок. Наскільки мені відомо, один з ідейних батьків цього конкурсу Сергій Олегович Одарич, ваш мер. Тобто хочу йому подякувати за це, він молодець, тому що Черкащина, місто Черкаси, наскільки я зараз побачив, просто переповнена талантами.
А головне, що завдяки цьому конкурсу місто зможе виявити нові таланти.
Ну що ж, шановні члени журі, ви готові?
Підсумки нашого конкурсу ми будемо підводити на День міста, коли будуть вручені всім переможцям як грошова винагорода, так і подарунки.
Ми продовжуємо. І першою на цю сцену я хочу запросити дівчину, яка мріє бути.
Гала-концерт відбудеться на День міста дванадцятого червня. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.